У 1977 році NASA запустила апарат Voyager 1. І знаєш що? Він досі летить. Це перший об'єкт, створений людиною, який покинув Сонячну систему. Зараз він знаходиться на відстані понад 24 мільярди кілометрів від Землі. Його головна місія – вивчити Юпітер і Сатурн. Але після цього Voyager 1 продовжив шлях прямісінько в міжзоряний простір. І найцікавіше, на борту знаходиться золота платівка, на якій записані звуки природи, мови людства, музика Баха, Бітлз і навіть привітання на 55 мовах світу. Ця платівка – це повідомлення для інопланетян, якщо вони колись знайдуть Voyager. Хоча шанс мізерний, сама ідея неймовірно поетична. А Voyager 1 передає сигнал на Землю, дуже слабкий, із затримкою понад 22 години в один бік. Але він ще живий. Цей апарат – справжній посланець людства, що летить у вічність, і, можливо, він – наша перша зустріч із іншим розумом.